Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас нарешті на огляді довгоочікувана новинка Мультитул 17 в 1. Поїхали! Ні для кого не секрет, що таке мультитул. Це багатофункціональний інструмент, який вміщує в собі безліч інших інструментів, як би це не звучало. Він чудово підходить для туризму, для автомобілістів, для людей, які хочуть біля себе мати багато інструментів, але не хочуть витрачати під них багато місця. Саме тому ми вирішили ввести в асортимент мультитул Dnipro-M. І як ви можете побачити, всі 17 інструментів вміщуються ось в таких невеличких габаритах. Хочу звернути вашу увагу на пакування. Як ви можете побачити, упаковка цілком подарункова, ще й з магнітними застібками. Додатково мультитул комплектується чохлом для транспортування, його можна розмістити на поясі. Також в комплекті 6 найпопулярніших біт: PH1, PH2, SL4, SL6, біта конфірматна та Torx 20. Сам же чохол виготовлений з високоякісного балістичного нейлону, що означає, що він доволі стійкий до розривів. Розглянемо сам мультитул. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі. Сама ж сталь має високий вміст хрому, що робить її стійкою до корозії. Завдяки цьому мультитул можна використовувати у вологих або ж агресивних умовах без ризику появи тієї самої корозії. І давайте перейдемо до конструкції. Перше, що нас зустрічає, це довгогубці з додатковими насічками для надійного зчеплення з об'єктами, які ви тримаєте. Під ними знаходяться кліщі, а трошки нижче кусачки. І, до речі, кусачки виготовлені з твердосплавної сталі, міцність яких 72 одиниці по шкалі Роквелла. І це є доволі високий показник як для кусачок на мультитулі. Трошки пізніше ми їх затестимо. В самому низу кусачок ми можемо спостерігати розширену частину для перекушування більш товстого дроту. Внутрішню будову ми розібрали, і давайте звернемо увагу на те, що знаходиться на зовнішній частині нашого мультитулу. І перше – це маленька, але дуже гостра пилочка, відкривашка для консервних банок, відкривашка для пляшок та маленька виїмка – це знімач ізоляції. Який же мультитул без штопора? З іншої сторони невеличкий, але дуже гострий ніж з маркуванням сталі 5 хром 15. Далі не просто тримач для біт, а магнітний тримач для біт, який відкривається в двох положеннях – 90 градусів та 180 градусів. Біта тримається доволі надійно. І останнє – це маленькі, але дуже гострі та зручні ножиці. До речі, ножиці та довгогубці підпружинені. І перейдемо до переваг, одна з яких – це система замку Piano Lock для всіх бокових інструментів, яка надійно фіксує їх у робочому положенні. Це запобігає випадковому складанню інструментів на пальці оператора. До речі, на систему замка Piano Lock та з'єднувальні шарніри надається гарантія 5 років. Не потрібні ніякі чеки, вся гарантія у електронному вигляді за вашим номером телефону. Що ж, і настав час перейти до найцікавішого, а саме до тестування нашого мультитулу. І розпочнемо тест з перевірки кусачок. Будемо перекусувати різні цвяхи різного діаметру та довжини. І розпочнемо з невеличкого цвяху діаметром 1,9 мм. Це було, надто легко. Зараз пропоную перекусити цвях діаметром 3 мм.
Це було трошки складніше, але мультитул впорався. А як він впорається з стальним тросом, невеличким, але доволі в'язким, та ось таким от дротом? Зараз перевіримо. З цвяхами та кабелями він впорався, а зараз перевіримо пасатижі. Для цього треба забити пару цвяхів. Розпочнемо з найменшого. Завдяки додатковим насічкам довгогубці дуже надійно утримували цвях. Подивимось, як він впорається з цвяхами більшого діаметру. Я думаю, якщо їх вирівняти, їх можна ще раз використати. Що ж, як цвяходер, мультитул впорався чудово, але є певні зауваження. Під час діставання більших цвяхів, використовуючи мультитул як важіль, він упирався носиком у деревину та робив вм'ятини. Але це не повноцінний цвяходер, це одна із можливих функцій. Далі продемонструю невеличку, але дуже гостру пилочку. Брусок у нас 40 на 40, а довжина ріжучої частини пилки 60 мм, 20 мм запасу. Починаємо. Не дивлячись на те, що це пилка мультитулу, різ вийшов доволі чистий. Так, це зайняло трошки часу, але він не розрахований, щоб пиляти саме бруси, а для гілочок у лісі він цілком підійде. Тепер перевіримо гостроту ножа. Той самий брус. Як я й казав, ніж дуже гострий, а його сталь 5 хром 15 дозволяє його дуже швидко переточувати відповідними інструментами. І останній тест з мультитулом – це тестування його ножиць. Папір вони і так будуть різати, тут нема що перевіряти. А ми перевіримо на металевій пластинці. З металевою пластиною вони впорались, а чи впораються після цього вони з папером? Як бачите, з чотирма шарами паперу вони впорались. А чи впораються вони з одним шаром паперу? Що ж, якщо підвести підсумки, то це дуже зручний інструмент, який можна брати з собою під час відпочинку на природі, можна покласти його в бардачок автомобіля та й, в принципі, тримати вдома, тому що він зручний і завжди може знадобитися. За рахунок великої кількості своїх функцій він максимально зручний і при цьому займає мінімальну кількість місця. Посилання на цей мультитул ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте ставити нам вподобайки та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!